Будемо говорити про Саудівську Аравію і про зустріч, яка відбудеться там у місті Джидда. Зеленський заявив, що на переговорах з американською делегацією у Саудівській Аравії на наступному тижні Україну будуть представляти глава Офісу президента Єрмак, глава ем зе ес Андрій Сибіга, міністр оборони Умєров і заступник глави Офісу президента Павло Паліса. Значить, що там може бути? По-перше, Георгій Тихий, це речник ем зе ес України, каже про те, що Україна і Сполучені Штати можуть підписати угоду по надрам в ході цієї зустрічі на наступному тижні у Джидді або в Ер-Ріяді. От поки що не зрозуміло, чи в Джидді, чи в Ер-Ріяді. Мені здається, це не так важливо, але окей. А, тобто, є дві теми для обговорення. Перша – це ось ця угода по надрам, друга – це припинення вогню. Далі більш детальніше про це вам скажу, друзі. Значить, що цікаво, що а, перегову-, перемовники від Сполучених Штатів відправляться у вівторок в Саудівську Аравію для зустрічі з представниками України. Про це написала в X журналістка Fox News Джекі Геннік. Рубіо, Уіткоф, Волц у вівторок відправляються, вона пише, в Ер-Ріяд, щоб зустрітися з українцями, включаючи Єрмака, написала вона. Значить, ем, далі. Зустріч відбудеться в середу, наскільки ми розуміємо. Високопоставлені офіційні особи США і України зустрінуться в Саудівській Аравії в середу, щоб обговорити зусилля з досягнення миру в Україні у війні з Росією. Про це Axios повідомляє з посиланням на е, відповідні джерела. Видання пише, що американську делегацію буде очолювати радник з нацбезпеки Волц, в якому в рамках цієї делегації до нього долучиться державний секретар Рубіо і спецпредставник Віткофа, а українську буде очолювати Андрій Єрмак. Тут треба сказати, що знову немає Кіта Келлога, знову немає генерала у відставці Кіта Келлога, який був призначений представником Трампа в, з урегулювання цієї війни. Його знову немає. Його не взяли на розмову з російською делегацією, його не беруть на розмову і на консультації, вірніше, з українською делегацією. Ну, цікаво, виходить фактично, що фактично Кіт Келлог зараз розповів, їздить, їздить по різним майданчикам, виступає на різних ефірах і розповідає про те, ой, слухайте, як же ж потрібно всім нам жити? Так може він би собі порадив, як йому тепер жити, тому що його просто не беруть. Якщо в першому випадку з росіянами його не взяли, тому що, ну, писали принаймні про те, що росіяни були проти від е, Келлога, ну, з української сторони тоді чому його не беруть? Ну, мається на увазі під час зустрічі України і Сполучених Штатів, чому його не беруть? Я думаю, що є певні проблеми, і з цими проблемами Потрібно розбиратися, але ну це ж підкреслює насправді рівень представництва, правда? Це ж підкреслює в тому числі його статус. Навіщо його представляти? Я, в принципі, не розумію логіку Келлога в такому поважному віці, людина, яка дуже багато чого зробила, яка побудувала свою кар'єру, щоб спап-, так її споплюжити в кінці свого життя, вибачте. Окей, це його справа. Але його не буде, і це, правда, цікавий момент. Значить, далі, що відбувається, друзі? Зеленський також відправився в Саудівську Аравію, але він не буде брати участь в цих переговорах. Була перша інформація. Друга була інформація, що він не відправиться в Саудівську Аравію. Незрозуміло взагалі. Але, ну, про що, про що сам український президент каже? Наступного тижня в понеділок запланований мій візит до Саудівської Аравії для зустрічі з принцем. Після цього моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна більше всього зацікавлена в мирі, підкреслює президент. Цікаво, що ми постійно підкреслюємо, що ми зацікавлені у мирі і нам, ми маємо це робити, оскільки Дональд Трамп чомусь вирішив, що лише Росія зацікавлена в мирі, а ми ні. Хоча все якраз навпаки. Тому, ну, скільки б ми не говорили, що ми зацікавлені в мирі, я не впевнений, що щось зміниться в голові у Трампа, але, ну, ми просто змушені це робити, тому що так, такою, так диктує політична логіка ситуації. От і все. Не впевнений, що це щось змінить. Я думаю, що всі свідомі люди розуміють, що в першу чергу Україна хоче миру, але ми просто змушені це повторювати щоразу, щоб до Дональда Трампа дійшло десь там, що ми також хочемо миру, Дональда, ми також. Що буде далі? Значить, шестимісячне перемир'я і угода по завершенню війни будуть обговорюватись на зустрічі США, України і Саудівської Аравії. Про це каже спецпредставник Трампа Стівен Віткофф. Судячи по всьому, ідея про шестимісячне перемир'я належить американцям. А що пропонує українська сторона в кооперації з європейськими партнерами? На місяць встановити перемир'я в повітрі. Але про це я вам згодом розповім. Значить, далі, коли преса пише про те, що американці хочуть на шість місяців припинення вогню, я вирішив переглянути, прочитати слова Віткоффа і знайшов повну його цитату. Президент Зеленський відправив лист президенту Трампу. Я думаю, що президент прочитав це як дійсно гарний і класний позитивний крок. На основі цього зараз ведуться обговорення з координації зустрічі з українською стороною в Ер-Ріяді і, можливо, навіть в Джидді. Місто поки не визначено, але це буде Саудівська Аравія. Ідея заключається в тому, щоб виробити рамки мирного, мирної угоди, а також передбачити а, початкове припинення вогню. Тобто США, як і раніше, наголошують на повній зупинці вогню в Україні і будуть просувати це на переговорах а, з Україною в Саудівській Аравії, яка відбудеться наступного тижня. Тобто, фактично, не про шість місяців Віткофф казав, я не знаю, що журналісти взяли, що мова йде про шість місяців, перемир'я на шість місяців, а на безстрокове перемир'я. Я так розумію, що мова йшла про це. Ну, виходячи з цих слів, які я щойно вам процитував, Я думаю, що мова йде в першу чергу про безстрокове перемир'я. Трамп не казав, що він хоче перемир'я на якийсь короткий проміжок часу. Він казав про те, що це має бути велика угода. Тому для мене дивно було, коли журналісти написали про шість місяців. Я на початку вам про це сказав, друзі. Значить, Вашингтон вже повідомив Москву, хто буде від США вести переговори про, по Україні. Проінформують і Київ, заявив спецпредставник Трампа Віткофф. Також він сказав, що Трамп дав зрозуміти Зеленському, що шлях назад е, до їх переговорів є, і США задоволені першими кроками Києва в цьому напрямку. При цьому, кажучи про перспективи скасування відміни паузи про передачу зброї і розвідданих, Віткофф заявив, що Сполучені Штати Америки виходять з того, що у відношеннях з Україною все поновиться. Це цікавий момент. Все поновиться, каже він. Тобто, друзі, що відбувається? Наступного тижня, у середу, зустрічаються делегації України і Сполучених Штатів Америки і будуть обговорювати два аспекти. Перший – це угоду про копалини, друге – це перемир'я. Задача американців яка? Значить, дотиснути Київ, щоб Київ пішов на перемир'я. Задача Києва яка? Значить, ми будемо пропонувати перемир'я на один місяць, про що Зеленський, Макрон і Стармер нібито домовились. Мова йде про ем, припинення ударів в повітрі, мова йде про припинення ударів на морі, мова йде про припинення ударів по енергоінфраструктурі. Ну, давайте скажемо чесно, у росіян в цьому контексті є певна перевага, тому що, по-перше, у них є чим бити, у них є як бити, і у них в достатній кількості є чим бити по нам. Що є у нас? Давайте так, вірніше, почнемо з чого, чого немає у нас. У нас немає розвідданих, і у нас немає американської зброї, яка, я нагадаю, була зупинена або ж призупинена. Це означає, що ми частково осліпли. Нас не попереджають про те, що росіяни хочуть нас обстрілювати, як попереджали раніше. А значить, можливості і часу підготуватися так, як ми готувалися раніше, у нас також немає. Це означає, що ми стали більш вразливими. Далі у нас не можуть завершитися, закінчитися просто ракети до П П О. Ну, пишуть там про дві-три неділі, два-три тижні, вірніше. Не знаю, так це чи не так, треба у військових запитувати, але ну, десь я вже чув про дві-три неділі, так? Тому, напевно, трошки більше, тому що з іншої сторони і про півроку пишуть, незрозуміло. Але якщо є певні аналоги там систем П П О від Європи, то Сполучені Штати, Петріот – найкраща суперсучасна система П П О, П Р О. У нас ракет дійсно обмежена кількість, і зараз вони зупинені. Тому Тут можуть бути проблеми. Я це все до чого веду так довго, розлого? До того, що Росія просто відмовиться від цього. Ну, я розумію, якби там, наприклад, були б росіяни присутні, США, Україна, Росія, тоді про це можна говорити. А так домовитись до чого, щоб що? Щоб це запропонувати Росії, яка від цього відмовиться, а вона відмовиться більш ніж очевидно, тому що їй просто це невигідно. Тому я не знаю, до чого можуть йти сторони на цих перемовинах. І що американці, яка у них задача? У них задача запропонувати певні умови, значить, підписати ось цю угоду про корисні копалини на своїх ще й до всього умовах, так, і е, потім вже з росіянами проводити відповідну роботу. Я думаю, що вони просто для початку хочуть з'ясувати стартові позиції Києва, хоча вони вже і так з'ясовані. Я думаю, що там буде просто так, типу, у вас мало карт, як каже Трамп, і давайте йти на переговори, тому що ми вам не будемо допомагати, і, в принципі, ми можемо вийти навіть з цього процесу. Трамп же сказав не так давно, або Україна під... буде брати участь в цій угоді, або ми просто з нею виходимо. От і все. Що ще каже Трамп? Трамп каже про можливість введення масштабних санкцій проти Росії, тому що вона, цитую, розносить Україну на фронті. Ну, нехай би приїхав і подивився, чи розносить, чи не розносить, а може це ми розносимо. Чи він в Україні побував так само, як його віце-президент Джей Ді Венс по Google Maps? Не знаю.